Почав робити нову гільзу. Це не на замовлення, роблю на продаж. На даному етапі ми маємо ось такий варіант. Ще потрібно зробити козака. Наразі соняшник готовий, лишається тільки полірування. Почав робити козака. Ліва рука вже готова. Йду далі. На даному етапі лишається прорізати голову й обличчя. Лишилася поліровка. Ну, ось такий фінальний результат вийшов даної роботи. Зображений козак, під ним соняшник із малим гербом України. Ось така робота.